Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами займусь консервацією. Не лякайтесь, це дуже смачний рецепт, це кабачки по-корейськи. Дуже простий, дуже смачний. І научу вас лайфхаку, як стерилізувати банки в таку жару без кип'ятку. І так, що нам знадобиться? Ну, саме кабачки. В мене, бачите, і кабачки, і цукіні, ну, що є. 3 кг в чистому вигляді кабачків, дві такі величенькі моркви, якщо більш середні, то 3 штучки. 1-2 опційно ось таких перчика чилі, 100 мл олії, 1 столова ложка солі, стакан цукру, 100 мл оцту, 100 г часнику, вже очищеного, бачите. І до шашлику ось такий кетчуп беріть будь-якого виробника. Я взяла от Торчин саме. Так, перше, що ми робимо, ось так, ну, оцю попку обираємо і десь такими кружальцями по сантиметру ось так швиденько нарізаємо наш кабачок, ну і складаємо у велику миску. Ось так кабачки ми нарізали. В мене молоденькі кабачки і цукіні. Якщо у нас вони молоденькі, але широкі, можете розрізати пополам. У мене так вийшло кольцями. Тепер ми будемо нашу моркву. Я люблю ось на таку робити, як морква по-корейськи. Ось таким. Ви на будь-яку терку можете терти, як вам зручно. Мені подобається в цьому рецепті саме так. Друзі, ось так натерла я моркву. Дивіться, перемішала. Тепер всипаємо сюди, нагадаю, 1 столову ложку солі і 1 стакан цукру. Також перемішаю. І нехай 2-3 годинки постоїть, пустить сік. Друзі, ось наші кабачки вже пустили сік, 1,5 годинки пройшло. А зараз я туди наріжу ось ці два перчики. Ще раз хочу нагадати, якщо не любите гостреньке, можете додати один або взагалі не додавати. І потру туди чесничок. Ось так наріжу перчик. Всипаємо наш перчик у кабачки. А тепер натру сюди або на чесникодавку вичавити чесничок. Нагадаю, 100 грамів чеснику. Друзі, ставимо на вогонь миску, вже пройшло 2 години. Вливаємо сюди наш кетчуп до шашлику, нагадаю. Це 2 пачки по 250 грамів, загалом 500 грамів. Так. Додаємо рослинну олію 100 мл, 100 мл оцту.
І чекаємо, поки наш соус закипить. Друзі, поки буде закипати наш соус, я вам покажу чудовий спосіб, як стерилізувати банки. Ось так беремо банку. Це в мене буде півлітрові банки. Під таку кришку твіст-офф. Наливаємо сюди десь 100-150 мл оцту. Можете наливати горілку. Ось так закриваємо. Секунд 15-20. Ось так калашматимо. Звичайно, помити банки перед цим. Все, ця банка готова. Переливаємо оцет в іншу, закриваємо кришку і так робимо з кожною банкою. На цю порцію десь в мене піде 6 півлітрових банок. Дивіться, соус наш починає закипати. Ось такі бульбашки на поверхні з'являються. Все висипаємо з миски наші кабачки. Перемішаємо все з нашим соусом. І десь почекаємо, щоб закипіло. І десь хвилин 15-20, як побачите, що кабачки змінюють колір, значить все готово. Це дуже, друзі, дуже-дуже швидкий і смачний рецепт, повірте. Приготуйте, не пожалкуєте. Друзі, так періодично помішуємо, дістаємо з дна. Ось так помішуємо і чекаємо, поки закипить. Друзі, пройшло хвилин 15, ось наші кабачки вже змінили колір свій. Тепер беремо баночку і будемо отак засипати сюди кабачок. Дивіться, кабачки я заклала. Тепер беремо, доливаємо соус. І зараз покажу, що робимо далі. Закриваємо кришкою. Ось так гарно. І перевертаємо. І так кожну баночку. Друзі, ось я розлила по банках наші кабачки. Ну, це зайняло в мене дуже мало часу. Єдиний час, який вам потрібен для цього рецепту, це те, щоб вони пустили сок. Це 2-3 години, все. Так, ми перевернули баночки, тепер накрию теплим і нехай постоять десь у мене до вечора або сутки. Все, більш нічого не потрібно. Ці баночки зберігаються не в холодильнику, не в холодному місці, просто у мене на балконі стоять, до речі. Зараз дуже жарко, але я дуже, повірте, це люблю рецепт, вже багато років його готую, ділюсь з вами. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!